Береш прут і по сраці прутом, щоб він навіки вічні забув, що існує російська мова. Це говорив пан Бенюк, колишній народний депутат, середньої руки актер, по відношенню до дітей, які десь там розмовляють російською мовою. Саме це персонаж в одному з цікавих фільмів про одеську реалії грав роль Утьосова. Видатний одесит Утьосов, напевно, в гробу перевертається, коли слухає, що говорить людина, яка подобострастно за, в тому числі, російські гроші, грала роль Утьосова в фільмі «Ліквідація». І тоді Бенюка не стіснявся він ні російської мови, не то, що це начебто якийсь там імперець і там агент Москви був Утьосов, як про нього зараз говорять. Взяв бабки і грав роль Утьосова, тому що йому платили. Зараз не платять або платять інша якась контора. І він розказує про те, що потрібно дітей бити, там, і тому що вони російською мовою говорять. Черговий штатний провокатор, який наше українське суспільство, здорове українське суспільство, в черговий раз розколює.